Добрий день, шановні поціновувачі архітектури. Сьогодні ми з вами у селі Токи і будемо оглядати руїни Токійського <laughs> замку, або він же ж Ожибівецький замок, бо насправді він належав до міста Ожибівці, які зараз перетворилося на село, але територіально воно знаходиться на отакому острові з дуже високими е, скелями посередині річечки. У замка отакі от товстелезні стіни, це якась із башт, яка збереглася, і тут можна по цих стінах туди навіть забратися. От замок ніхто не відновлює. Тут ось видно забетоновані частина, щоб такий от оглядовий майданчик створений. І тут багато графіті, і багато графіті ще навіть польських часів. Тут, якщо подивитися, можна помітити і польську мову. От, наприклад, тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік. Ось тут по-польськи написано, що Яскульські тисячу... Який це? двадцять шостий, по-моєму. От цікаво, тут навіть хтось свій портрет намагався залишити. тисяча вісімсот дев'яносто другий рік, тисяча дев'ятсотий рік. Коротше, дуже прикольно, що е, збережено. І навіть е, ніхто його не замазав, ніхто не переписував. От, коротше, така тут, тут цікава є придибенція. Ось тут ось череп е, вибитий. От стіни ці, мабуть, були побудовані вже не в шістнадцятому столітті, в якому сам замок побудований. Хоча, може, і ще збереглися з тих часів. От видно тут перекриття такі міцні, що вони з цегли викладені. Вони такі міцні, що ще досі тримаються. І скрізь вони тримаються. Не знаю, яку треба було технологію, звісно, застосувати, щоб вони трималися. От, і е, ось так от виглядає сама башта От. Тут видно були якісь перекриття, мабуть, дерев'яні, і можна було тут ходити. Башта така велика, широка, мабуть, вона вже під е, артилерію будувалася, і можна було за цих от великих вікон пуляти вон туди по наступаючому ворогу. От, і оскільки вона оточена ще й річкою, то замок такий був неприступний. Тут, тут є ще такі цікаві отвори, от вони наскрізні. Е, не сильно зрозуміло навіщо. От, можливо, щоб <laughs> смолу на нападаючих заливати. Але вони отут от скрізь. Можливо, можна було вже з гвинтівок відстрілюватися. Тут можна збоку зайти і подивитися, як він виглядає з рівня річки. Взагалі, скільки я їжджу по замках України, мені саме Токійський замок найбільше подобається. Він, по-перше, має якусь таку чітку форму, і він, от він ідеально підходить під назву руїна. Тобто це не така руїна, як там, не знаю, як переважна більшість наших маєтків, які просто заросло високими кущами. А це от руїна, яка стоїть окремо, і нею можна милуватися. Вона нереально красива. Що, власне, і роблять місцеві. Тут ось ми бачимо, вони приготували такі собі місця для відпочинку прямо з отаким от красивим виглядом. От, як і більшість стародавніх замків, вони будувалися в багато етапів. Тут видно оця от нижча частина із великої каміння складена. Тут каміння ось брали відразу з цього плато. А верхня частина, це там, де якраз ми графіті бачили, вона вже складена з якихось таких обтесаних блоків, по яких можна писати. Тобто ми припускаємо, що це якийсь піщаник. От і вона от по дизайну відрізняється. Бачимо, що по всьому замку йдуть бійниці. От, і бійниці такої форми якраз артилерійської. Тобто цей замок уже епохи, коли була артилерія. Ну і власне по тому, як він нерівно, а таким скатом іде. Це також свідчення, що ну, навіщо було будувати замок, щоб по ньому було легше збиратися. Ну, цікаво було глянути, як він виглядав раніше. Він, мабуть, мав ще тут стіну, яка, на жаль, не збереглася, але ці руїни класні збереглися. От якщо підійти до цієї скелі, як я думав, то виявляється, що це не скеля, це прямо викладена стіна. І тут якраз на цьому місці, мабуть, була друга башта, яка наразі, от видно тільки по горбику, вона тут була, але вже її немає. На цьому будемо завершувати нашу екскурсію замком. Гарного вам дня і до побачення.